Вітаю усіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Війна змінила тисячі життів. Є ті, хто з першого дня став на шлях допомоги і не зійшов з нього досі. Наш сьогоднішній гість – військовий капелан, волонтер, голова громадської організації «Шлях» Валерій Педченко. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Валерій, перше моє питання. Що стало поштовхом для вас стати волонтером? Я знаю, що ви з дві тисячі чотирнадцятого року цим займаєтесь. Що було першим кроком?
А, перший крок був це Майдан. Моя племінниця була серед, серед студентів, яких розігнали тридцятого листопада. Ось, і першого грудня ми з дружиною і з друзями пішли на цю акцію. Ось, і дивились, скільки дуже, ну, дуже багато народу прийшло. І це був такий перший крок. От.
Після Євромайдану ви вирішили стати волонтером. Яка от ваша мотивація була і чому от вже в той час ви розуміли, що це важливо?
Ну, взагалі Майдан дуже вплинув на, особисто на мене, бо я був, я виріс і до тридцяти п'яти років жив в Києві, був рускоязичний. Ось, я не думав ніколи про політику, я був осторонь. Ось, ну, Майдан дуже-дуже на мене вплинув. Він повністю змінив моє таке мислення. Я зрозумів, що я українець, і я хочу е, теж відстоювати свої права, свободу України. І те, що я побачив на самому Майдані, це теж дуже вплинуло. Ми розпочали там наш шлях такий, намет був молитовний, міжконфесійний. Ми готували там бутерброди, роздавали людям. Ось. Ну, і так активно участвували. У мене був період, я, ну, такий процес був переїзду в Рівне, якраз в часи Майдана. Я їздив то в Рівне, то в Київ, то в Рівне, то в Київ. І Майдан на мене, ну, впливав, впливав, змінював моє мислення. Ну, це таке відродження було, як у українців.
Чи можете ви згадати ваш перший волонтерський досвід? Куди ви їздили, кому допомагали, на кого була спрямована ваша увага?
А моя увага була спрямована завжди е, на людей і така допомога духовна, психологічна. Е, Я був поранений на Майдані, і теж це вісімнадцяте лютого я з другом своїм приїхали на Майдан, нам сказали, що дуже багато поранених, і ми хотіли допомагати пораненим, витягувати їх і, ну, і заносити їх в такі медпункти, стабіляційні такі центри. Ось, і були там поранені. Після цього ну, мій друг був дуже важким, у нього, ну, там майже була ампутація, але лікарі спасли кінцівку, це, ну, нога була. А після цього я зрозумів, що я хочу бути біля, біля хлопців, бо вже був початок війни, вже росіяни віджали Крим, вже почались активні такі бої. І я намагався поїхати до хлопців, як уже військовий капелан. І довгий час я не мог туди попасти, щось відмінялось, щось е, е, не получалось. Потім я узнав, що я должен був їхати в добровольчий підрозділ «Донбас», а он, ну, вони якраз, вони якраз були в оточенні, Іловайську, ця вся ця історія. Коли вони вийшли, мені пропонували поїхати туди, вони були, не пам'ятаю, чи Дніпро, чи Запоріжжя. Ось, і, ну, я відмовився, я сказав, я хочу попасти в, ну, в зону бойових дій. І, і мені допомогли, домовились, я заїхав тоді, от моя перша така ротація волонтерська з такою духовною, психологічною допомогою, це був Донецький аеропорт. Я пробув там ротацію, там були ще, я був в новому терміналі, а в вежі був мій друг Олег Маренченко. Він загинув вже в повномасштабній війні. Ось, і, ну, мій волонтерський рух почався от з людей, допомога така емоційна, психологічна, духовна.
Ви, ви допомагали і військовим, і цивільним, так?
Так.
Ви е, були в, в, в багатьох селах прифронтових. Чи можете ви згадати якусь історію, можливо, звідти, е, якусь таку, яка вам запам'яталася і яка може отак окреслити волонтерську діяльність?
А, ну, це, мабуть, вже чуть пізніше, це шістнадцятий рік. Тоді Ми їздили в сектор М, це Маріуполь, ну, Маріупольське таке направлення, і села там Павлопіль, Гнутова. Ось, і ми їздили туди і завозили таку гуманітарну допомогу з підрозділом «Сімік». Ось, е, е, там знаходили таких волонтерів, е, активних діячів. А ось, і через них передавали різні, ну, різну таку гуманітарну допомогу. А після цього там з'явилась теж громадська одна організація, «Ковчег» називається, яка працювала з дітьми. Це Піонерське село чи, е, мабуть, Піонерське, це біля Широкіна. Ось, і це потужна така була у них е, діяльність. Дуже-дуже багато дітей туди приходило, і, ну, в повномасштабну, коли вторгнення було, вони встигли виїхати, їх дуже багато. Вони зараз е, в Закарпатті живуть, ну і теж там допомагають дітям, підліткам. Ось, ну, це було приємно, що я мог бути долучений і залучений до, ну, до такого, до таких дій, как би, до допомоги.
Ви вже от волонтерите більше десяти років. Чи можете ви розповісти, як за цей час змінилися потреби, як змінилася взагалі допомога, чого зараз потребують і військові, і люди, які живуть там на Сході, де ведуться активні бойові дії?
Угу. Ну, це питання дуже таке, воно, ну, загальне, да, воно чіпляє дуже багато різних сфер, і гуманітарних, і таких психологічних, бо, ну, масштаби, по-перше, змінились, потреби змінились. Тоді ми збирали, наприклад, на паливо для спутника, то зараз збирають гроші на спутник. Я зараз намагаюсь більше допомагати людям в такому психологічному напрямку, бо за всей цей час, плюс повномасштабна війна, вона оставила дуже такі е, психологічні такі, ну, травми внутрішні. І, ну, і це буде проблема ще більше, коли, коли закінчиться війна. Це посттравматичні синдроми, ось це ну, травми такі, і ну, це такі наслідки дуже-дуже великі. Масштаби волонтерства, ну, теж зростають. Е, Волонтери міняються. Ну, не знаю, це, мабуть, ну, це, мабуть, таке важке для мене питання. Я е, можу тільки в своїй сфері розказати. Це така духовна підтримка і психологічна, те, що ми і зараз робимо.
Що було найважчим у вашій волонтерській діяльності і що вас мотивує далі продовжувати робити вашу роботу?
Саме важкі, ну, саме важче це тоді, коли ти їздиш в якісь підрозділи, до якихось людей, здружуєшся з ними, починаєш з ними, ну, так тісно спілкуватись, їздити туди. А через деякий час ти приїжджаєш, їх, ну, їх нема, вони загибли. Важко тоді, коли твої друзі загибають, ну, гинуть. І у мене багато моїх друзів, з якими я виріс, які пішли на війну і загинули. А, ну, мотивує завжди це перемога, мотивує я як духовний лідер в своїй спільноті, мотивує такі внутрішні процеси, мотивує віра в Бога, мотивує віра в країну, мотивує віра в українців. Коли ти їздиш, допомагаєш, ти видиш, як це впливає на людей. А, бо ну, дуже важко зараз, особливо хлопцям, які в активних бойових діях, дуже важко, і вони потребують такої потреби. Вони потребують, коли просто до них приїжджаєш, коли просто, просто мовчиш поруч, просто коли обіймаєш і пропонуєш просто помовчати. Ось. І, і, і хлопці кажуть, ну, це саме Ну, для них це важливо, це таке повітря для них, знаєте.
Дякую вам. Хотілося б перейти до теми, до вашої громадської організації «Шлях». Розкажіть трошечки про цей центр, коли він був створений і як зараз працює.
Ми з п'ятнадцятого року займаємось родинами військових, родинами загиблих військових. У нас не було свого приміщення. Ми, ну, ходили до друзів, там знімали на пару часів, якісь проводили майстер-класи, хендмейди, ось якісь такі зустрічі, підтримки. Коли почалась повномасштабна війна, ми почули такий е, запрос, ну, на такі постійні зустрічі. І першого квітня двадцять третього року ми відкрили наш волонтерський центр «Шлях» для от такої от духовної підтримки, психологічної підтримки, емоційної підтримки. Це простір такий, де люди можуть приходити. У нас ми намагаємось об'єднати волонтерів, які приходять, там хтось масажами допомагає, приходить перукар. У нас був раніше, там була раніше людина, яка фарбувала, там косметолог. Ось у нас є картини такі по цифрах, і, і мами дуже-дуже люблять просто приходити і малювати. І, ну, їх дуже багато приходить. І центр наш працює, він кожен день працює з десятої години по шосту вечора. У нас немає майже, ну не майже, взагалі немає вихідних. Ось, і, ну, це потужно дуже, бо ти бачиш, які приходили мами, а наскільки вони були, ну, в важких таких внутрішніх таких процесах, і через деякий час вони починають там посміхатися, починають просто жити. І це, ну, це для нас одна із головних таких, ну, для нас підтримок. І Е, вдохновляє нас їхні посмішки.
Хто може прийти до вас, до вас в центр? Ви працюєте з родинами військових і зниклих безвісти, так? Це заняття для мам, дружин чи ще для когось?
А наш контекст – це військові, військові родини, діючі, ну, загиблих родин військових, безвісті зниклих. Ось все, що е, зв'язано з військовими, ну, ми працюємо.
Дякую. Хотілося б почути від вас, що б ви сказали людям, які от хочуть долучитися до волонтерства, але там бояться чи сумніваються, як ви їх зможете змотивувати?
А, ну, я вважаю, що кожна людина можна, може долучитись. Тут питання <clears throat> таке внутрішнє, питання, а, питання бажання, питання такої жертв, жертовності. Е, можна зайняти, ну, любую таку нішу, їх дуже-дуже багато. Хтось може щось в'язати, хтось може сітки плести, хтось може бути пере, ну, перукаром, хтось може масажі робити, хтось може фінансово участвувати. І ну, дуже багато волонтерських організацій можна переєднатись от, до любих. Було би бажання допомагати, було би розуміння, що це дуже-дуже треба. А є така проста істина. Ми живемо, справжнє життя наше, коли ми живемо не для себе, а для інших. Якщо ми віддаємо своє життя для інших, то це справжнє життя. Є, звичайно, така теж проста формула, це формула нещастя. Якщо ти хочеш бути нещасним, живи для себе. І все. Ну, от якщо людина живе для себе, ну, ну вона становиться нещасною.
Дякую вам. Нагадую, сьогодні у нас в гостях був Валерій Педченко, військовий капелан, волонтер, голова громадської організації «Шлях». Щиро дякую вам за вашу роботу і за ваші відповіді сьогодні. До зустрічі!